Доброго всім дня, всі, хто дивиться мій канал. Хочу сьогодні поділитися такою інформацією, може, комусь вона буде корисна, про курочок. Що робити для того, щоб вони зимою неслися? Коли холодає, зима, часто задають мені таке питання, що робити для того, щоб кури неслися зимою, щоб були яйця. Зимою яйця дорогі, вони і тепер дорогі. Ну, похолодало, курей мало в господарствах і ще перестають нестися. Що робити для того, щоб кури неслися зимою? У мене от такі курочки. Порода Ломан Браун. Є там домашніх, виводилися літом, молоді курочки починають нестися. Ця курочка Ломан Браун має вже 2 роки. Несеться дуже добре. Дуже прекрасно несеться. Виводив я їх сам в інкубаторі, купляв яйця. І ще один рік я їх потримаю і буду тоді вже заводити молоде поголів'я. До 3 років я тримаю Ломан Браун. Вона несеться дуже добре. Має ліньку, коли вона... От вони недавно відліняли. Ну, все рівно трошки вони неслися. Тепер несуться вони дуже добре. Курник у мене великий, 8 на 6. Тут можна тримати до 100 курей, я тримав. Зараз тут приблизительно десь 55 курей. Курник великий, вони собі мають тут де гуляти, де ходити. Якщо на вулиці більш-менш так тепло, то я пускаю їх на вулицю. А якщо дуже холодно на вулиці, то вони в мене тут закриті. Отже, що можна сказати про те, що робити, щоб кури неслися зимою? Щоб мати яйця домашні, свіжі, великі яйця. Бо кури зимою, особливо коли холодає, вони починають нестися маленькі яйця, розбиваються яйця, шкарлупа в них тоненька, часто розбивається на гнізді. І от часто мене запитують, що робити. І коли я розказую, що робити, то люди зачастую не хочуть робити, бо тому що це дуже багато процесів. Вони не важкі, але можна все зробити.
Перше, це щоб курочка вона була здорова. Поголів'я повинно бути здорове, щоб ніяких хвороб не було в поголів'ї. Якщо курка здорова, вона несеться гарно. Якщо вона не хворіє, вона несеться гарно. Я їх вирощував сам з маленьку. Та як постійно це у віці там 10, 11 днів, 20 днів це вакцинація, пропойка антибіотиками від кокцидіозу і довести курочку до 2 місяців, щоб вона мала імунітет. Вже в 100-денний період у неї, коли вона має 100 днів, у неї вже імунітет є від всіх хвороб. Вони в мене теж ходять і по надвір'ю ціле літо, і в болоті, і в грязі, по дощу, і вони всі здорові. Це саме перше, щоб курочка була здорова. Якщо в поголів'ї є якийсь вірус, є якась хвороба, то вони нестися не будуть. Курочка повинна бути здорова. Я за весь період, оскільки вони вже мають другий рік, я їх не пропоюю, пропойку не робив ніякими лікарствами, ні антибіотиками, нічим. Тому що вони здорові. У них є свій імунітет від всіх хвороб, вони є здорові. Вони не хворіють, нема падіжу, і це дуже добре. Це є перше. Друге, це світловий день. Світловий день, щоб в них має бути так, як в літі. Приблизительно десь 15-16 годин. Для того у мене стоїть включатель, реле, яке включає їм світло в курнику в 4 годині ранку, відключає у 8 годині ранку, і другий цикл це включає в 4 годині вечора і виключає в 10 годині вечора. Тобто я їм роблю світловий день 16 годин, 15, 16 до 17 годин. От зараз деякі курочки ходять, ще там їдять, деякі вже полягали. Лампочку я їм ставлю над кормушку, а щоб тінь була, де вони лягають. Вже йдуть відпочивати, там, щоб була тінь. І тоді вони знають, що тут вони собі поїли, в тіньок вони йдуть собі віддихати. От там уже половина вже там собі посідали, а ще половина собі ходить, шукають щось собі.
Отже, це світловий день. Світловий день 16 годин. Для цього є реле. На ринку їх є дуже багато різних, з різними там настройками, налаштуваннями, щоб налаштувати реле так, щоб світловий день курочки був 16 годин, так як літом. Так як літом. Вони у мене просинаються в 4 годині ранку, і до 10 години ранку вони вже всі понеслися. Всі понеслися. Буває там, що до першої години, так що там ще пару яєць можна на гніздах знайти. А так, особливості, то до 10 години ранку вони вже всі понеслися, бо тому що в них починається ранок скоро, в 4 годині. Це є перше. Друге, це корма. Це в них корма повинні бути збалансовані, повинні бути компоненти зернових, там 3 компоненти зернових, 4 компоненти зернових. Змішувати. От. Тут пшеничка, кукуруза, тут є макух, тут є вітаміни для них. Це все я дома мелю, змішую, і вони оце їдять. Скільки вони їдять? Їдять вони з розрахунку 100 грам на одну голову. Більше я їм не даю. Тобто рано половину порції і вечором половину порції. Якщо є 60, допустимо, курей, то це 6 кілограм. 3 кілограма зранку, 3 кілограма вже під вечір. Під вечір я їм даю десь приблизно 5-6 година вечора. Вечерю. Рано я їм даю 8, пів восьмої, 8, пів дев'ятої, не раніше. Не раніше. Раніше чув таке, що треба, щоб курочка їла дуже рано, для того, щоб вона яйце знесла кожного дня. Я скільки замічаю, що в них курочка формує яйце сьогодні на завтра. Тобто сьогодні вона вже сформувала яйце на завтра. Завтра вона буде формувати яйце на післязавтра. І оці корма, які є зараз тут, вони їх не доїдять. Вони встануть раненько в 4 годині і доїдять корма. От ще одна Поліняла і набирається пір'я. Але тут ще був такий нюанс, що було петухів, півнів трохи було забагато, і вони, півні, їх трохи дерли. Зараз тут лише один півень, і в них все налагоджується, вони спокійні і дуже добре. Отже, це корма. Корма повинні бути збалансовані, корма повинні мати більшість компоненти зернових. Питають, чи можна давати ячмінь. Ячмінь курам не давати. Якщо ячмінь давати, то не більше 10% від всіх кормів. Я додаю основні зернові — це пшениця і кукуруза. Це основні зернові. Для того, щоб кукуруза треба було, для того, щоб в них вони були здорові, кістяк, для серцево-судинної системи кукуруза це для них дуже важлива. І для того, щоб яєчка вони були жовті, це потрібна кукуруза. І от так. Що ще? Тепло. Зараз я їм не топлю. Ще плюс-мінус температура плюсова, ну, доходить до мінуса, там мінус 1, мінус 2, мінус 5. Я їм не топлю. Коли вже дуже-дуже, дуже холодно на вулиці, там 20 градусів морозу, можна чуть-чуть підтопити їм. Є котел, є батареї. Це можна їм підтопити, щоб дати їм хоча б 10 градусів, 12 градусів температуру. Но коли їх є тут достатня кількість в цьому курнику, то їм тут тепло, курник утеплений, і температура в ньому зберігається дуже добре. Ще часто питають, чому кури їдять яйця. Гнізда в мене всі в тіньку. Лампочка зараз світить так, але вони все рівно в тіньку. Коли лампочка виключається, то світло з вікон не світить прямо на гнізда. Гнізда повинні бути в тіньку, облаштовані, щоб курочка неслася в тіньку. Чому кури їдять яйця? Перша причина в тому, що незбалансовані корма. Недостатньо вітамінів, недостатньо мікроелементів, недостатньо тих речовин, і тому кури поїдають яйця. У мене вони яйця не їдять. Я можу навіть 2 дня не збирати яйця з гнізд, вони їх не їдять. Тому що у них все нормально. Вони корма збалансовані, вони все отримують те, що їм потрібно, і вони дуже гарно себе почувають. І тому яйця вони не їдять. Деколи кажуть мені так, що курка одна несеться, а друга вже сидить, чекає, щоб та знесла, щоб з'їсти то яйце. Такого нема. А якщо ви збалансуєте всі корма, і курочка буде здорова, то вона яйця не буде їсти. Якщо ж таки їдять яйця, то треба збалансувати корма, дати їм крейди, дати їм кальцію, дати їм більше збалансувати корма по зернових, 3-4 компоненти зернових, щоб було, дати їм, пропоїти їх вітамінами, і вони перестануть їсти яйця. Але постійно це треба їм балансувати корма. Зараз я їх ще на вулицю потрохи пускаю. Вже коли перестаю на вулицю пускати, я їм сюди ставлю одне таке корито з піском, з камінцями. Вони дуже залюбки то поїдають. Вони то люблять, бо тому що їм це потрібно. Для того, щоб в них желудочок добре працював, їм це на зиму обов'язково потрібно. Курнику ставити корито з піском, з гравієм мілким, щоб вони собі їли і їхні желудки перетравлювали їду, корма. Ще що потрібно, це провітрювання курника. Вікна, вони повинні відкриватися. Я вікна відкриваю день, для того, щоб поступало свіже повітря, коли вони в курнику знаходяться, щоб свіже повітря поступало в курник, щоб у них була хороша вентиляція. Це їм теж дуже і дуже потрібно. Дуже зачастую кури хворіють там, де не є вентиляція, де їм дуже тісно, вони не мають де гуляти, не мають де ходити, їм тісно, і вони від того починають хворіти. Тому потрібна вентиляція. Отже, перше це, щоб вони були здорові. Поголів'я курей повинно бути здорове. Друге це світловий день. Мінімум 15 годин. Саме менше це 15 годин в них повинен бути день. Для того, щоб курочка сформувала яйце кожного дня, щоб вона неслася, ну хоча б, щоб неслося 90% курей, то їм потрібен світловий день, їм потрібен період. Якщо світловий день буде короткий, так як зимою там 8 годин, то кури не будуть нестися кожен день і будуть вообще дуже рідко, вони перестають нестися. Тому що курочка відпочиває. Вона лягає на сон, вона відпочиває. І тому корма постійно мелені, це що я звернув увагу, що корма постійно мелені. Ціле зерно я їм не даю, для того, щоб вони не тратили енергію на перетравлення цілісного зерна. Мелене зерно пропускаю на млинок, змішую, вони не тратять енергію. Тепло більш-менш повинно бути в курнику для того, щоб вони не тратили енергію, щоб зігріти себе. І коли це все є збалансовано, курочка витрачає енергію для того, щоб сформувати яйця. І кожен день курочка несеться. Ось такі справи. Зараз вони несуться дуже добре, приблизно десь 90 курей, 90% курей вони несуться. Кожний день. Це дуже добре. У кого буде якісь запитання, можете залишати в коментарях. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, добрих днів. Дякую.